Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже ніжні млинчики на молоці. Готуються вони дуже просто та легко. Їх можна смакувати з будь-якою начинкою або ж просто приготувати до чаю. Отож, розпочинаємо. В глибоку миску вбиваємо п'ять яєць, додаємо пів чайної ложечки солі. Якщо ви хочете робити солодкі млинчики, додайте дві столові ложки цукру. І збиваємо вінчиком до однорідності. Вливаємо трішки молока і всипаємо просіяне борошно. Обов'язково просіюємо, щоб не було грудочок. Перемішуємо все до однорідності. Якщо вінчиком незручно, візьміть ложку. У нас має вийти ось така густа маса. Тепер вливаємо молоко, яке в нас залишилося. Перемішуємо до однорідності. Тісто стало рідким, так і має бути. Тепер вливаємо рослинну олію. Олію додаємо для того, щоб кожного разу не змащувати сковорідку. Перемішуємо до однорідності, відставляємо в сторону на десять хвилин. Нехай тісто трішечки відпочине. Минуло десять хвилин, ставимо сковорідку на вогонь, розігріваємо, нічим її не змащуємо і перемішуємо ще раз наше тісто. Ось і все, друзі, млинчики готові, вони виходять дуже м'які та ніжні. Я рекомендую вам обов'язково їх приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.